Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на е, моєму каналі, підписників, гостів каналу. Значить, в цьому відеоролику мова піде про скільки коштує, щоб е, скласти такий саморобний трактор, який складений з вузлів в основному на сімдесят процентів трактора Т двадцять п'ять. Ось на, накидав, бачимо, формат А чотири чотири листочки, де кучу всього записано, о, всі ціни. Тому що багато в коментарях мене запитували завжди, скільки коштує в тебе обійшовся цей трактор. Запчастини на процентів сімдесят використані з трактора Т двадцять п'ять, то й ціна буде немалою, тому що запчастини в основному були, купувалися нові. Зараз я буду називати вартість вузлів і агрегатів, е, та всієї токарної та фрезерної роботи і в кінці підсумую цифру. Всім, кого зацікавили, залишайтесь, я думаю, ви дізнаєтесь для себе багато цікавої інформації. Історія мого трактора почалася з дві тисячі п'ятнадцятого року. Грошей купувати готовий трактор не вистачало, а такий транспорт у господарстві дуже ж хотів. Було вирішено будувати саморобний, але капітальний з двигуном Д двадцять один. Так, щоб ви зрозуміли, із запчастин в наявності нічого не було. Той варіант постройки трактора з металолому не з цієї опери. Перше, що я почав шукати, це задній міст. Поблукавши трохи по О Л Ікс, натрапив на міст К П П від болгарського навантажувача. У нього є реверс і три передачі, та передаточне число більш-менш підходить для такого даного проекту. Знайшов я в місті Львів. Ціна була вказана сім тисяч гривень. Поговоривши з власником Андрієм, за що йому дуже вдячний, о, ми домовились, що він мені його віддасть за три з половиною тисячі, плюс поїздка в Львів тисячу гривень. Тобто міст обійшовся з К П П мені в чотири з половиною тисячі з доставкою. З цього все й почалося, а зараз швиденько по цінам, щоб вас не томити. Давайте продовжимо по двигуну. Я думаю, саме цікавіше. Блок з новою поршневою, без маховика і коленвала, без турбіни і без головок. Ну, такий голий блок мені один хороший товариш віддав за дві тисячі гривень. Так як першого власника чого не вистачало, знайшов ще один блок із цими невистачаючими запчастинами за дві тисячі п'ятсот. О, кільця двигуна і прокладки обійшлися мені в тисячу двісті, головки дві штуки двісті, свічки накалу триста, трубки і шланги толкателей сімсот сорок, ремкомплект головок сто шістдесят, кришки головок дві штуки чотириста сімдесят, коромисла е, пара дві штуки шістсот, кожух вентилятора теж не було в мене в наявності триста шістдесят, втулки розпредвала і урівноважуючого механізму п'ятсот п'ять гривень. Паливні трубки та кольцо стакана шестерні ен ша приводу тисяча двісті п'ятдесят чотири гривні. Паливна рядна, бачимо, коштувала у мене три тисячі п'ятсот сімдесят гривень. І форсунки у мене коштували тисячу двісті шістнадцять гривень. Ремкомплект двигуна з подушками чотириста гривень. Генератор один кіловатний тисяча вісімсот. Маслозливна горловина сто сімдесят. Кронштейн кріплення генератора двісті вісімдесят. Ремінь генератора сімдесят гривень. Глушник сімсот гривень. Натяжна пластина генератора тисяча сто десять гривень, вкладиші триста двадцять гривень, стартер два і сім кіловата дві тисячі п'ятсот плюс колектора, о, шліфовка триста п'ятдесят і ремонт бугелей, втулок розпредвала і урівноважуючого механізму дві тисячі дев'ятсот шістдесят гривень. Ітого двигун капітальний ремонт із нових запчастин обійшовся двадцять шість тисяч шістсот тридцять п'ять гривень. Поїхали далі. Так, друзі, щоб не вертатися, передня балка і гідрорульова. Полурама у мене обійшлася в тисячу п'ятсот гривень БУ. Передня балка в зборі три з половиною тисячі гривень. Диски передні триста гривень БУ. Резина п'ять і п'ять на шістнадцять, дві штуки тисяча сімсот гривень. Циліндр рульовий шістсот п'ятдесят гривень. Дозатор у нас, е, щас покажу. Дозатор у нас цінник дві тисячі чотириста шістдесят, шланги шістсот гривень, бак для, е, гідрорульової ем те зе. О, зараз покажу, як я його влаштував. Коштував в мене чотириста шістдесят п'ять гривень. Рульова тяга з наконечником у нас зараз тут, звичайно, не стоїть, але ціна її двісті дев'яносто гривень. Колонка ВАЗ двадцять один десять, бачимо, коштувала на розборці триста гривень. І штуцера із уголками дев'яносто градусів триста гривень. І ціна всього, що я назвав, дванадцять тисяч шістдесят п'ять гривень. Далі в нас йде щеплення та привод ен ша. Проміжутка Т двадцять п'ять Б У тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Диск Фередо триста десять гривень. Корзина тисяча двісті п'ятдесят гривень. Вижимний підшипник сто сімдесят п'ять гривень. Вал, вилка і отводка вижимного шістсот дев'яносто гривень. Стакан шестерні привода ен ша шістсот десять гривень. Шестерня привода ен ша чотириста сімдесят гривень.
Підшипники сто десять два штуки сто гривень. Поводок, це такий вал із отвором всередині, двісті десять гривень. Первичний вал триста двадцять гривень. Привод насоса ен ша штатний, бачимо, сірого кольору, триста, е, вибачаюсь, дві тисячі п'ятсот шістдесят п'ять гривень. Привод додатковий червоного кольору дві тисячі п'ятсот. І правий і лівий ен ша два штуки дев'ятсот гривень. І разом у нас проміжутка із приводом ен ша насосами одинадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Так, диски колісні у мене складені із, е, дисків ГАЗ п'ятдесят три і середини ю ем зет, е, тисячу гривень. Резина одинадцять і два на двадцять два штуки сім тисяч шістсот гривень. Метал на кріплення гідробака дві тисячі гривень. Гідробак БУ три тисячі п'ятсот. Гідроциліндр, е, навіски тисяча сто п'ятдесят. Навіска нова, вся повністю у зборі чотири тисячі триста дев'яносто гривень. Розподільник ер вісімдесят, е, коштував дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. І комплект для його підключення чотириста гривень. Шланги ще додатково півтори тисячі. Значить, і в сумі маємо двадцять п'ять тисяч сімсот дев'яносто. Так, друзі, більш томити цифрами вас не буду. Можна до цього додати процентів тридцять витрат, які не були записані. В загальному сума вийшла разом вісімдесят тисяч дев'ятсот сорок гривень даного саморобного трактора з нових запчастин. Ну, звісно, е, та сума, е, плюс тридцять процентів, я думаю, як мінімум, тому що багато витрат не було записано, о, багато чого шукалося і було використано. О, назвемо цей проект «Саморобний трактор з нових запчастин в кредит на шість років». Ну, кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, звичайно, як ви бачите, роботи будуть по трактору продовжуватися, повний привід жде трактора. О, і, звісно, витрати добавляться. Всім всього найкращого, всім пока.